Хочете підтягнути м'язи внутрішньої частини стегна, доведеться регулярно виконувати бокову планку, під час якої піднімати нижню ногу. Ця вправа відмінно зміцнює м'язи внутрішньої частини стегна, які потребують особливої уваги, оскільки рідко задіяні у побуті. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Стопу верхньої ноги поставте на підлогу, а нижню піднімайте й опускайте, не торкаючись підлоги. Виглядає це так. Чим більша амплітуда рухів, тим краще зміцнюються м'язи. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, це парна вправа. До зустрічі! Приємного дня!